Наступна коробочка. І ми там відкриваємо запах, да, бачимо, що ми відкриваємо. О, це класна коробочка. Тут буде багато реально цікавих товарів. Опа. Опа. Тут в нас є велосумки. Оце я понімаю велосумки. Величезна велосумка така. Давайте розкриємо її. Так. Отака велосумка. Це тут бутель можна возити. Не тільки бутель, а ще й стопки. <laughs> Так, во, все воно. Внутрі є зсередини карманчики такі. До один карманчик, другий, три карманчики є. З цієї сторони нічого. Такий крепкий набір. На два замках, до речі. Можете що в цю сторону, як вам удобніше, що в цю закривати. Класний, стильний, гарно прошитий, кстати. Да, прошито непогано. Китайчики постарались, зробили хорошу крепку. Ну, таке міцне, воно в руках непогано тримається. Класно, класно. Мені подобається. Пишіть, чи вам подобається. Хто хоче, замовляйте, їх небагато. Їх щось було 5 штук, замовили подивитись. Ну тут великий ящик всього, чесно. Ми просто навіть подивитися, що це таке, з чим його є. Отак. Тоді так. Ось. Один, два, потім три, чотири, п'ять. Їх 5 штук, там другий вже товар. В наступному відео другий товар. Так що таких огромних сумок 5 штук. Сьогодні ввечері викладемо які ціни, бо вдень в мене робота.